Завдання номер 21. В прямокутній системі координат у просторі задано правильну трикутну призму, в якій точка А з координатами 2, мінус 8, 10. Усі ребра призми рівні. Діагоналі грані B, C, C1, B1 перетинаються в точці К. Обчисліть площу бічної поверхні цієї призми. Правильна трикутна призма значить в основі рівносторонній трикутник. Трикутник АЦБ рівносторонній, всі сторони рівні, а отже ребра основи рівні. В умові сказано, що всі ребра призми рівні, значить і бічні ребра рівні ребрам основи і рівні між собою. Позначимо однією рискою всі ребра, що вони рівні. Точка А з координатами 2, мінус 8, 10. В завданні потрібно знайти площу бічної поверхні призми. Позначимо СБП, бічна поверхня. Площа бічної поверхні знаходиться за формулою периметр основи. Периметром основи є трикутник АБЦ. Ми будемо шукати периметр трикутника АБЦ на висоту призми, тобто на бічне ребро ББ1. Ще задача зводиться до того, що потрібно знайти ребро трикутника. Також відомо, що діагоналі грані перетинаються в точці К. Проведемо дві діагоналі і на перетині поставимо точку К. Діагональ С1Б, СБ1, діагональ СБ1, точка К, точка перетину діагоналей. І має координати 12, мінус 2, 7. З точки К опустимо перпендикуляр на СБ паралельно ББ1. Поставимо точку М на перетині з СБ. З'єднаємо точки А і М. Трикутник буде АКМ прямокутний, де АК гіпотенуза. В трикутнику АКМ можемо знайти АК як відстань між двома точками з заданими координатами. АМ – половина бічного ребра B1B. Що ми позначимо BB1 як А, значить КМ буде А на 2. АС і СБ і ББ1 ребра рівні, позначимо це як А. АМ – це висота рівностороннього трикутника. Висоту рівностороннього трикутника можна знайти за формулою H маленьке дорівнює А на корінь з 3 на 2. Якщо з цієї формули не знаємо, то можна знайти висоту АМ за теоремою Піфагора. АБ А маленьке, СМ і МБ рівні, оскільки висота є медіаною, тобто це буде А на 2. І АМ можна знайти за теоремою Піфагора з трикутника АМБ, то АБ квадрат мінус МБ квадрат під коренем. Також можна знайти АМ, використовуючи синус кута. Кут П 60 градусів, трикутник рівносторонній, всі кути по 60 градусів, і можна використати такий момент, що синус 60 градусів – це відношення АМ, АБ, і звідси знайти АМ. Запишемо, що АМ А на корінь з 3 на 2. Тоді в трикутнику АКМ будуть відомі АК АМ і КМ виражені через А, і за допомогою теореми Піфагора ми можемо знайти звідси відповідно А. Пропишемо задачу. Знайдемо спочатку відстань АК. Це буде корінь квадратний. Робимо різницю іксових координат. 12 відняти 2 в квадраті, плюс мінус 2 відняти мінус мінус 8 в квадраті, плюс 7 відняти 10 в квадраті і обчислюємо. Використали формулу відстані між двома точками, якщо точки задані відповідними координатами. 10 в квадраті 100, мінус 2 плюс 8 – 6, 6 в квадраті 36, мінус 3 в квадраті 9, АК корінь 145. Провели КМ перпендикулярно СБ, КМ паралельно ББ1 і КМ це половина від ББ1, то буде А на 2. АМ запишемо, що це формула АМ це висота рівностороннього трикутника, і вона дорівнює А на корінь з 3 на 2, де А сторона трикутника. Трикутника АМК, кут АМК 90 градусів. За теоремою Піфагора маємо, що АМ квадрат плюс КМ квадрат дорівнює АК квадрат. Підставимо відповідні значення. А корінь з 3 в квадраті, А корінь з 3 поділено на 2 в квадраті, плюс А других в квадраті дорівнює корінь із 145 в квадраті. А квадрат на 3 на 4 плюс А квадрат четвертих і підкореневий вираз в квадраті, корінь в квадраті дасть підкореневий вираз 145. 4а квадрат четвертих, четвірки скорочується, а квадрат дорівнює 145, а дорівнює корінь 145, від'ємне значення не беремо, а квадрат дорівнює 145, а дорівнює корінь 145, від'ємне значення ми не розглядаємо, оскільки сторона не може бути від'ємною. Периметр трикутника АБЦ, трикутник рівносторонній, значить це буде 3 сторони помножити, наприклад, на АС, або це 3 помножити на А. ББ1 – це ребро, яке також дорівнює А, тому запишемо 3А помножити на А і маємо 3А квадрат. Підставимо значення А, або можемо зразу писати замість А квадрат 145, це буде зручніше. С бічної поверхні дорівнює 3а квадрат, замість А квадрат підставляємо 145, або буде те саме, що якщо корінь в квадраті підставити, також буде 145. Площа бічної поверхні 435 квадратних одиниць. Запишемо у відповідь в цілу частину 435. Задачу розв'язали.